Доброго времени суток. Понаходив ще кое-що на продаж, що я хочу вам предложити. Так, начнем з гідроциліндра. Так, гідроциліндр. Це він називається С75. Такий гідроциліндрик. Ну, був грязний, я його помив. Ну, шток вроде нормальний, ходить все. Це не корозія, це як, типа, ну, як от кислоти, вроде як пятна. Ну, корозії тут немає. Ходить все туди-сюди. Так, 800 гривень. Все ціле, уши, все ціле. 800 гривень. Так, є такі кардани. З чого, не знаю. З чого, я не знаю вони. Це так похоже, як УАЗовський. Крестовини такі нормальні крестовини ще. Оце його длина 102 см. Оце його предполагаема ціна. Так, це теж не знаю з чого. Цей такий, як взагалі новий. Судя по всім крестовинам, по краске, він новий. З чого він, я не знаю. Так, оце предполагаема ціна. Це його розміри. Тобто від уха до уха. Так, тепер цепки. Значить, тут метр 80 цей кусок, ця метр. Восьмерка толщина. Хороша, ціла, не потерта, нічого. Оце такі два куска. Два куска. 250 гривень. Так, тепер є шків. Такий шків. Шліци гарні. Гарні шліци. 500 гривень ціна його, я так думаю. Оце тут 6, по-моєму, ширина сантиметрів. Отакий він. Вот. А діаметр 29 сантиметрів. Так, є така штука, не знаю, ще сверлілки чи що, воно таке чугунне. Отаке воно ось. О, тут ще лінієчка якась є. О. Ну, я думаю, що 300 гривень. Отаке. На самоділку на якусь. Так, далі це вже було. Це все по 50 гривень. Кому що, хто що побачить. По 50 гривень. Так, це з газона, що поставалося, може, теж хто що побачить, рульова колонка, маховик, може, кому на, як його, блін, на дровокол. Корзина, помпа, ресори, крючки таке. Руль, пропеллер, колектор, задні подресорники. Ну, це по ценам предлагайте що-небудь. Так, з цим розібралися. Тепер мангал. Що ж нікому мангал не треба? Старався, робив новий, красивий, блін. Все легесенько знімається. Отак хопа. Отак хопа, положили, дивіться. Раз туди його, все, ножички відкручуються. Все складається. Отакий мангал. З двойки металла. 1500 гривень.
Так. Шпильки. Шпильки чи як різьба. Короче, метрові вони. Вони були нові. М16. Ну, трошки приржавіли, влагу побачили вони. Значить, по 50 гривень штука. Желательно всі зразу, 5 штук. Так. Ну, це все, що осталось. Остатки роскоши. Блін. 8 на 30 отакі болтики з круглими шляпками. 40 гривень кілограм. Гвоздочки. Сонце таке. Гвоздочки 40, 20 по 30 гривень. Так, М20 беушні по 35 гривень. Трошки вже осталося. Ну, трошки 28 кілограм. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Так, номер телефона Viber зразу, щоб не забутися. Так, оце не знаю, що це таке. Оце таке тріщотка тут якась. Короче, я за цю штучку крутив, воно щось там крут, крут, прокручується шліци. Наверное, з трактора щось якесь таке клеймо на ньому. О, ну на 250 гривень похоже вроде бы. Шприц 200 гривень. Така стругалка. Комплектний, все ціле. Ну, трошки приржавівший. Поточить ножи там, може, хто знає. Буратінку стругать. 150 гривень. Отакі колесика. 250 всі 4 штуки. Колеса добрі, можна сказати, нові. Ну, трошки десь каталися. Не розбите, не розлються, все накрутиться на подшипничку все. Це просто пластмасове. Такі, нічого, нормально. Так, 202 подшипник. Уже 5 штук 100 гривень. Нові теж подшипники. Так, а ці не знаю. Ну, це, я так розумію, 306 полуось. Жигуль, Москвич, новий. Ну, за ці, я думаю, ну, блін, не знаю. Предлагають, ну, гривень 150 пара точно. А ці не знаю, ці предлагають. Ось я понаписував, що на них написано. Це така їхня маркировка. Два штуки таких, два таких, по одному отакому, два таких. Це ХЗ, нічого не написано на них. Так, з цим розібралися. Так. Так. А тут вже стареньке, старе те, що було. Дверки по 150, ремні, може, хтось 100 гривень дасть за пару. Може, комусь треба. Патрубки газелівські. Це така зв'язочка є, теж, хто зна, мощна. Гривень 200 може. Насосик, лампа, отакі хомутики. О, втулки ресор, газель. Тоже, я думав, вони надо, вони щось нікому не надо. Нові втулочки. Ну, це таке мотлух. Моторчик слабенький, 40 Вт. Ну, робочий. Ну, це і все. На сьогодні все. Ще раз номер телефона Viber. Дзвоніть, пишіть. Будемо договариваться, торгувати.
Всього доброго, всім мирного неба.